Я думаю, що ви все чули. Там, да, є медалі е, для нашого міста, міста Кременчука, наші спортсмени, тренери. М, Я, щ- я вважаю, що це гарний результат. І всі ми пишаємося нашими спортсменами. І хай щастить їм, і хай ну, і далі все, щоб у них було добре. І так же само відпрацьовували там свою справу. І дуже вдячний е, З С У, що надають можливості виступати нашим спортсменам. І я вважаю, це є престиж для нашої держави в цей час. І це дуже важливо, щоб воно е, все с- було от так, і щоб мали можливість там наші спортсмени там виступати на таких змаганнях, як Олімпійські ігри, Паралімпі- Паралімпійські ігри, скажімо так. Ну,
А ви прізвище пам'ятаєте, хто яку медаль забрав?
Яровий, Дементьєв. Ну, я ж е, головний тренер Паралімпійської національної збірної по велоспорту, поэтому я, естественно, відповідаю там за той розділ, де я працю- пра- працюю стосовно там велосипедистів. Там от в нашій е, частині це три медалі: одна золота, серебряна, бронзова. Дементьєв – це золота медаль і серебряна, а бронзова – це Баль Павло, це з Луцька. От, бронзова медаль в хендбайкі – це такий вид, що, ну, якось так.
Зараз багато розмов про те, що параолімпійці України виступають краще, ніж олімпійська збірна. Тобто, і- і ви цим феномен чим поясните? Попри що в людей такі труднощі, вони показують такі результати.
Я думаю, що е, треба, напевно, е, дивитися історію, да? Історію, коли зарождався е, олімпійський е, вид спорту, це десь там скільки років тому. Е, Колись е, е, паралімпія- паралімпійці займали там, я наскільки пам'ятаю, десь там сорокове, сорок четверте місце. Там. Тоді було тридцять п'яте, тридцять сьоме місце, шістнадцяте місце, сімнадцяте, сьоме місце, вісімнадцяте місце. І от досягли вже до такого результату, що останні роки, це не тільки там е, в ці роки, в ці роки, да, там дві олімпіади, це три-чотири олімпіади, де вже є е, досягнення, і вони дуже високі, ці досягнення. Це було і третє місце було в командному зачоті, там і п'яте місце було, і четверте місце було. Це стосовно літніх Олімпійських ігор. Да? Тому є результати, напевно, е, відпрацьовують, е, і ця праця, е, вона, напевно, надає е, можливість е, тренерам, там, спортсменам, там, адміністрації, управлінню, там, да, е, фінансування це обов'язково, надають можливість, напевно, досягати е, такі високі результати. Я полягаю, ну, м, бажаю, вважаю, що це так.
Ми побачимо Єгора ось так, як сьогодні інших спортсменів на нагороді.
Ми сьогодні ми його не побачимо по той причині, тому що він зараз вже почав проходити е, збори в Бельгії.
Я е, буквально через п'ять днів, там шість днів я виїжджаю в Швейцарію на чемпіонат світу. І тоді, може бути, вже, а, це вже в сезоні остання гонка у нас, це чемпіонат світу. От, і тоді ми можемо десь щось там вже говорити. Тому зараз поки така ситуація, то ми не можемо перервати е, цикл, тренувальний цикл, це важливо. І сьогодні немає часу, тому що дуже мало часу, у нас дев'ятнадцятого числа вже змагання чемпіонат світу, тому сьогодні треба продовжити е, той графік, що він є, і не зупинятися, не зупинятися.